Харківський національний автомобільно-дорожній університет представляє цикл цікавих інтерв'ю про життя, про науку, про ХНАДУ.
Сьогодні гість у нас випускник Харківського національного автомобільно-дорожнього університету, а зараз військовослужбовець Збройних сил України під позивним «Ботанік». Ви пройшлися зараз по території університету, побачили рідні стіни. Розкажіть про свої студентські роки, найяскравіші моменти, про своїх викладачів.
Е, Я навчався на автомобільному факультеті е, на спеціальність колісно-гусеничні транспортні засоби. Е, Дуже захоплювався автомобілями е, і також навідувався до нашої лабораторії скоросних автомобілів. Е, Займався там машинками, <laughs> так би мовити. От. Дуже мені подобалось там вивчати щось нове, придумувати. Також е, дипломні роботи були пов'язані з, е, так би мовити, лабораторією. От. І якби можна було, я б трошечки ще, можливо, повернувся сюди повчитися, щось повторити, а щось нове вивчити.
З задоволенням згадуєте, да?
Так, так.
А скажіть, а які предмети, от, які завдання, які ви виконували в університеті, от, вони виявились найкориснішими в вашому реальному житті?
Найкориснішими. Це таке непросте питання насправді. Тут, е, так би мовити, працює все. Ну, не будемо забувати про перше, що фізика, мабуть, це найголовніше. Е, далі банальна логіка, треба якось включати голову, постійно думати наперед, прощупувати якісь запасні варіанти. Е, і, в принципі, ну, в університеті також цьому вчать. Ми коли там диплом пишемо, розглядаємо завжди якісь запасні варіанти, плюси, мінуси і так далі. І від цього ми виштовхуємося, знаходячи якесь оптимальне рішення.
Ну, ми знаємо, що військовими не народжуються, ними становляться. Я хотів би задати вам таке питання, як ви потрапили в Збройні Сили України і коли?
Я пішов добровільно двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, це був другий день війни. Я розумів, що якщо я не долучусь, я просто, ну, морально собі не пробачу. Бо хлопці і дівчата, які стримують ворога, вони жертвують, а я, типу, відсиджуюсь на дивані, ну, це так не працює. Тому прийняв таке рішення.
У перші дні війни, мабуть, мало уділяли, приділяли уваги на підготовці. От як вас готовили?
Так. Е, У нас було дуже багато добровольців, е, всі розуміли, куди йшли. Е, Дуже багато було людей з часів АТО ООС, е, які мали дійсний бойовий досвід. Е, І також були ті, хто проходили там строкову службу, мали, мали службу за контрактом. Тобто люди якісь е, були дотичні до армійської структури в якийсь період свого життя. Е, Це була більшість. Були такі хлопці, які ні разу там навіть зброї в руках не тримали, але через те, що всі добровольці, всі один одному допомагають, всі дуже розуміють, де вони знаходяться, то бу- було таке, як би мовити, е, братерство, сплочення. І ну, всі завжди знали, що ніхто тебе не кине, завжди підтримають тебе, підставлять плече.
Молоді багато було в вашому підрозділі?
Молоді багато було, так. В основному кістяк це був, були люди від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років. Були і молодші, були ті, хто там вісімнадцять років добровільно прийшли.
На перших порах <clears throat> ким ви були у війську?
Я був звичайний піхотинець, стрілець, радіотелефоніст, тобто моя задача була е, постійно тримати радіостанцію поруч з собою, знаходитись поруч з командиром, передавати вказівки, е, моніторити, щоб у мене радіостанція постійно була на тій хвилі, якій потрібно, постійно заряджена, от, е, ну і так далі. Е, Далі ще там наше відділення, воно було в основному таке важкої підтримки, тобто у нас були кулемети, гранатомети, і тому що доводилось там бути другим номером або кулеметником, або гранатометником, це тягати дуже багато боєприпасів на собі.
Я знаю, що ви нагороджені і відзнакою президента України за оборону України, за оборону героя міста Харкова, де ви, якщо не секрет, приймали участь у боях.
Ну, е, наша зона відповідальності на початок повномасштабки була е, це Ізюмський район. Тобто такі села, як там Пришиб, Явірське, Гусарів, не пам'ятаю точно, чи Гусарівка, як вона називалася.
Да, так.
То ми стримували ворога на підступах до Балаклії. Ми там простояли дуже багато, ну там майже півроку ми простояли під Балаклією, поки не пішла Харківська контрнаступальна операція, і ми звільняли місто Балаклія. Це була наша дуже така мотивуюча для всіх подія. Дуже всі були раді. Після Балаклії це був Ізюм, Підлиман, Борова. От. І коли вже звільнили Куп'янськ, то ми е, тоді прийшла вказівка, і ми поїхали в Серебрянське лісництво під Кремінною.
Мали поранення?
Так, це якраз е, трапилось на Новий рік дві тисячі двадцять третього року, першого січня. Ми змінялись е, з лісу, ну, вже виходили, і на момент виходу нас потрапили під артобстріл. Е, У мене було осколкове поранення в праву руку. Після, ну, десь я місяців п'ять лікувався, бо там уламком заділо нерв і в мене не працювала права рука, тобто треба було дуже довго часу витратити на те, щоб відновити функцію руки моєї.
Була можливість звільнитися чи знову пішли?
Ні, можливості звільнитися, так би мовити, не було. Була можливість, м, як би сказати, отримати, як це було тоді модно, ще обмежено придатний, а, але все ж таки м- медицина у нас непогана, і тому я краще буду ходити з обома руками, ніж з непрацюючою однією в кармані, в кишені.
Це змінило у вас фах ваш?
Ну так, трошечки, е, трошечки, трошечки змінило, бо я спочатку ми хотіли всім відділенням, у нас було дуже таке гарне відділення, ми захотіли займатися вогневою підтримкою, але більше вже не те, щоб кулеметами, гранатометами, а хотілося б трошечки відійти подалі і користуватися мінометами, або є така штука, як станковий протитанковий гранатомет С П Г, або такими от засобами, тобто знаходячись, знаходячись на відносному віддаленні, наносити ворогу велике ураження. Але так, на жаль, не склалося. І після того, як я повернувся до підрозділу, з'явилася можливість навчатися на дронах. В принципі, і для мене це було чимось новим, надихаючим, і я одразу ж поринув це з головою.
Ну, навчання недаром пройшло, так, в університеті.
Так, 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 це дуже було.
Тут все є і фізика, і хімія, так, і механіка.
Я вам скажу більше, що так, проблема навіть в підготовці не в тому, що там навчити людину користуватися дроном, літати на ньому, чи там виконувати якісь трюки. Дуже багата проблема в тому, що не, не вис-, не вистачає людей, так би мовити, з технічним розумінням цих всіх процесів, оскільки е, це, так би мовити, ну, китайська іграшка. <laughs> От, та, але вона ламається, да, і треба розуміти, що з нею пішло не так, що можливо там доправ-, виправити, можливо покращити, е, якихось, змінити її там налаштування параметрів.
Але небезпечно.
Е, тобто треба це все розуміти і більш бути технічно підкованим для цього. І таких людей от, е, технічного складу розуму не вистачає, які б могли цим займатися постійно і постійно щось робити, вдосконалювати.
Ну, ми знаємо, що <clears throat> безпілотні літальні апарати, вони актуальні на сьогоднішній день. Це зброя і майбутнього
Так, я думаю, це буде дуже актуально ще, скоріше все, не одне десятиліття. О, будуть просто трошечки їх модифікувати з часом, але концепція, я думаю, так і залишиться. Можливо, єдине, що я бачу, це якось зроблять їх більш автоматизованими і масовими. Тобто, я думаю, що один оператор буде е, не зовсім, я думаю, що від людини-оператора дуже важко позбутися на даному етапі розвитку цієї технології.
штучним інтелектом. Да.
Е, Думаю, що оператор буде керувати не одним дроном, а думаю, у нього буде там одночасно в повітрі п'ять-десять, і він зможе між ними перемикатися і багатоточково виконувати завдання.
Тому наші глядачі, мабуть, і зрозуміли, що у нас є деяка таємничість у нашій розмові, <laughs> що ми не показуємо обличчя ботаніка. Це ви управляєте такими дронами, чи ще якісь є?
Так, у нас є кілька екіпажів, які займаються от, е, такими пристроями, <laughs> можна так сказати. А також є екіпажі, які займаються чисто розвідкою. Це ударний дрон, його задача там віднести вибухівку до певної цілі і зробити так, щоб цілі не більше не існувало. Також є екіпажі аеророзвідки, які займаються пошуком цілей, виявлення їх і коригування роботи нашої та артилерії, допустим, в режимі онлайн. Тобто у нас виявили ціль, одразу вибрали тип боєприпасу, одразу запустили пташку, слідкуємо, куди переміщується ціль, і ми там вже підлавлюємо і добиваємо.
Наверно, перший час деякі були військові з недовірою, да? Дивилися на ці іграшки, так би мовити.
Так, так.
Сказали, лучше піхота, да, чи ні?
Так, так. Е, я, ну, скажімо так, людей відлякує оця от технологічність. Е, технологічність, нерозуміння цих процесів, які тут відбуваються. І, в принципі, воно має несе свою складність, і багато людей не хоче ускладнювати собі життя, тому вони обирають дещо простіше. Для мене дуже таке пірнути з головою в цю от науку, техніку і в чомусь розібратися новому, мені подобається таким займатися, тому для мене нічого тут такого складного не було. Так, я здикав, здика-, стикався з такими складностями деякими, але, в принципі, якщо є коло таких от людей, інженерів, технарів, Хтось має більше в чомусь розуміння, хтось має в іншому розуміння, і якщо скласти всі знання, то в принципі ми отримуємо повну картину у цього дрончика, наприклад, або іншого.
А яку техніку можна знешкодити ним?
Майже будь-яку. В принципі, крайні рази ми ганялися за системою протиповітряної оборони, тобто такий малюк у нас залітає на двадцять та більше двадцяти кілометрів. Наш рекорд поки що двадцять чотири, але це поки що. Тобто ми залітаємо в тил противнику, шукаємо їхні переміщення техніки і десь на стоянках, в посадках чи в полях, вони бувають стоять в відкритому полі, ми намагаємося їх піймати і зразу задавити. Також це дуже гарний інструмент по знешкодженню логістики ворога. Краще їх підловити на під'їзді. Наприклад, їде вантажівка, везе зміну, да, особовий склад.
Особовий склад, так?
Краще зловити ту вантажівку з особовим складом. Противник не доїхав, у противника втрати. Зміна, яка зараз сидить там противника, вона, їх не поміняли. Вони виснажені, у них закінчується боєкомплект, у них закінчується провізія. Тобто це ефективніше, ніж ми просто будемо там ламати їм ті траншеї чи бліндажі. І навіть менше ми потратимо цих дронів. Наприклад, дрон це, ну скільки він коштує зараз, вже не так, <laughs> як було колись, зараз трошечки дешевше, зараз і держава їми постачає так.
Допомога є, допомога є, так?
Так, п'ятсот-шістсот візьмемо шістсот, це з вибухівкою, там, з гарними комплектуючими.
Мгм.
Я знаю, що мінометний постріл коштує до сто двадцятого міномета коштує, мабуть, більше тисячі доларів. І точність у міномета він влучає коли як. Коли буває з першого разу влучає, коли треба мін десять вистрілити, щоб пристрілятися, да, тільки і тоді він почне влучати.
Це покрасити.
Е, так що цей дрон, він навіть економічніше вигідний для ведення бою. Наприклад, противник наступає, то буквально можна випустити дві чи три пташки, противник там когось поранено, когось там загине, але вони більше всього втрачають мотивацію, вони відступають, тобто бойове завдання в них не виконується, і це вже вагомий вклад, тому що наші люди, які знаходяться на передовій, вони вже, як би мовити, знижений ризик для того, щоб вони постраждали.
Краще не допустити страждання наших людей, ніж, е, так би мовити, економити чи щось десь так утискатись.
Не Що б ви посовітували абітурієнтам чи студентам, які хотіли поступити в університет?
Е, Я би порадив би не гаяти час, користуватися будь-якою можливістю, яку вам дають, е, вчитися, навчатися чомусь новому постійно, бо, ну, не буває такого, що от я щось вивчив і все, цього досить. Ні, завжди не досить. Треба поповнювати свої знання, поповнювати свої навички, розвиватися, е, думати, як це покращити, як це змінити. От. І не боятися. Треба зробити так, щоб страх був не ворогом, а другом. Він має допомагати, а не, так би мовити, відмовляти від чогось.
Дякую вам за бесіду. Щоб всі наші воїни повернулися живі, здорові, ну, загиблим вічна пам'ять. Дякую.